Сьогодні приготуємо надзвичайно смачні та соковиті креветки. Коли хочете приготувати креветки і вони у вас заморожені, ні в коєму разі не розморожуйте креветки під гарячою водою або в мікрохвильовці. Хай вони в холодильнику розмерзнуться само собою, хвилинка за хвилинкою, годинка за годинкою, до повного розмерзання. Тоді м'ясо у вас буде соковите, ніжне і не тверде. Якщо ви будете розморажувати по-другому, м'ясо буде дуже тверде і потеряє всю сочність. У нас пів кілограма креветок. Зараз кип'ятимо воду. Коли вода закипить, додаємо сіль, лавровий лист і штук 10 горошин духмяного перцю. Перемішали, хай трошки прокипить це все. Далі вкидаємо креветки і варимо рівно 4 хвилини, не більше, не менше. 4 хвилини варимо для того, щоб м'ясо креветок було сочним і ніжним, не твердим. Зараз знімаємо з вогню і промиваємо в максимально холодній воді. Ось так. Ну а далі, звісно, будемо їх чистити. Креветки почистили, посипаємо кунжутом, поливаємо соусом теріякі. Ось така вона получилася смачненька, ніжненька і дуже соковита. А зараз будемо насолоджуватися неперевершеним смаком дарів моря.